Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Це наші щотижневі новини. Мене звати Ростик. І перед тим, як ми перейдемо до самих новин, будь ласка, напишіть, чи мене добре чути, чи мене добре видно. І ми перейдемо з вами до наших новин. І на початку відео, за нашою доброю традицією, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку у цій війні. Також хочу подякувати усім волонтерам, які підтримують наших захисників та захисниць і роблять усе, щоб наблизити нашу перемогу. І також нагадую вам, що ви можете фінансово підтримати канал. І для цього все необхідне є в описі цього відео, а також карточки скроляться в... тут внизу екрану. І ще я хочу подякувати усім, хто донатить на канал через сервіс Донателло. Це в нас Каменроуч та Оля Дроща, вони є в пледжі Дракон, бо володіє. В пледжі Geek у нас є Сано тридцять три, Халастер, Андрій Бойко, Даша Бі, Lord of Boards та Пупермен. І також у нас є гравці, їх багато, я вам всім дякую. І є ще початківці. Ваша підтримка також є дуже важливою, тому, будь ласка, <clears throat> якщо ви бажаєте підтримати канал фінансово, то зробіть це, адже це додає нам трішки мотивації. І вона, повірте, зараз є зовсім не зайвою. І також нагадую, що ми й далі продовжуємо збирати на детальки для виготовлення пташок. В описі до цього відео є посилання на банку, де ви можете кинути гроші, підтримати нас гривнею. А також можете просто кинути на картку міплоспротиву, де ми, ну, ця картка також відведена, власне, на допомогу нашим захисникам та захисницям. І тим часом їдемо до новин, але перед тим я ще хочу нагадати, що усі ваші запитання та коментарі я читаю після того, як я прочитаю усі новини. І, будь ласка, підписуйтесь на наш телеграм-канал, фейсбук. Якщо ви не підписані на наш YouTube канал, то підпишіться, якщо маєте бажання, поставте вподобайку, напишіть після стріму якийсь коментар, щоб ранжування Гугла підняло це відео вище і про нас дізналося якомога більше гравців. А ми їдемо до новин з України.
І першими новинами у нас будуть новини від двох видавництв. Gavial та Yellow Box заколабились, і зараз йде передзамовлення на настільну гру «Магічний лабіринт». Це чудова дитячо-сімейна гра, більше з ухилом на дітей, ніж на гіків, але, повірте, дорослим теж там буде дуже цікаво пограти в неї, провести час в цьому чарівному лабіринті. І е, посилання є в описі до цього відео, тож переходьте, будь ласка, та купляйте, якщо вона вас зацікавила. Наступна новина у нас від видавництва Phil Indigo. Вони відкрили передзамовлення на настільну гру ДРАГОМІНО. Це є така собі певна дитяча реінкарнація гри Kingdomino. Kingdomino дуже класна гра, і якщо я вже не помиляюся, то перше відео на каналі було саме про неї. І дуже класно, я тішу, що наші видавці дивляться в сторону дитячих ігор, це неймовірно круто. Наступні новини у нас від компанії Geekach Games. Отже, вони відкрили передзамовлення на Поклик Ктулху, базовий набір. Це є настільно-рольова гра. І ви маєте змогу придбати друковану версію або цифрову. Посилання є в описі. І якщо ви придбаєте друковану версію, то цифрову ви отримаєте безкоштовно. Ну, принаймні так ніби пише на сайті Geekach. Також експедиції вже на полицях ваших улюблених магазинів ви можете придбати її. Якщо ви є фанатом світу настільної гри Коса, то ця гра має вас також захопити. А якщо ви вже, можливо, в неї навіть зіграли, то, будь ласка, напишіть свій відгук про неї. І нам буде дуже цікаво почитати його. Наступна новина також від Гікача, настільна гра Спліто. Стартують продажі дев'ятого листопада, тож не пропустіть, бо поки що я лише чув про неї дуже хороші відгуки. І ще не грав, але, можливо, колись зіграю. Тому біжіть, підтримуйте українських видавців. Це була остання новина з України. Є ще така мікроновина е, про Селестію, яку видало видавництво Woodcat Games, у нас локалізувало. Вона засвітилася у серіалі «Перші дні». І я вважаю, це круто. Тому що якщо в серіалах будуть світитися українські ігри, ну, локалізовані українські ігри, це мега круто. А ми помаленьку переходимо до новин світу.
І першою новиною у нас буде те, що створилася професійна організація, яка буде захищати права дизайнерів. Називається вона Tabletop Game Designer Association. Один з творців це є Джефрі Анзенштайн, це такий доволі крутий дядько. Він широко відомий в вузьких колах. І собі за мету вони, власне, ставлять бути, так би мовити, такою собі проспілкою геймдизайнерів, захищати права геймдизайнерів, а загалом запуститися вони повинні, е, як каже Джефрі, в першому кварталі двадцять четвертого року. Я вам зараз в чатику кину посилання на сайт організації. Якщо ви є геймдизайнером і у вас є, е, не знаю, певні перестороги чи певне бажання вступити в асоціацію, будь ласка, переходьте за посиланням та дивіться, що ж там. Наступна новина у нас стосується багатьма, принаймні з мого кола гравців, улюбленої настільної гри Fleet The Dice Game. Те, що вона з сімнадцятого листопада буде цифровізована та вийде на е, гаджети на iOS та Android. Е, відгуків я про неї чув просто неймовірну кількість. На жаль, зіграти таки не вдалося, купити не вдалося, тому що вона постійно просто як пиріжки розлітається в виробника і, і, і страшне. Ну, можливо, хоча б цифрову версію вдасться зіграти. Вона то точно не закінчиться. Наступна новина така особисто для мене трохи дивна, тому я її подав новини. Це те, що Зох буде видавати настільну гру Трансильванія. І чому я її сюди подав? Тому що ця гра вийшла насправді не так давно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І це буде переведення, перемальоване. Чому Зохи вирішили так зробити, я не знаю. Але, в принципі, прикольно, тому що це є гарна дитяча гра. Чому ні? А наступна новина у нас стосується гри Critter Kitchen від авторів Flamecraft. У цій грі вам потрібно буде посилати своїх працівників по місту, скупляти е, інгредієнти для страв, і ви як ресторатор чи ресторан будете змагатися за е, прихильність критика.
Тому, в принципі, прикольно. Про Flamecraft я також чув, вогнетвір українською, чув тільки позитивні відгуки і, в принципі, антропоморфні дракони мене тригерять трохи менше, ніж антропоморфні тваринки. Тому таке. Виглядає, звичайно, все дуже смачно і дуже красиво. Тому будемо дивитися, можливо, Ігромаг цю гру теж, цю версію локалізує. Наступна новина у нас стосується Diablo. Після того, як вийшло Diablo чотири, Blizzard вирішили ще подоїти фанатів настільних ігор та рольових ігор. І обіцяють, що випустять, причому обіцяють ніби одночасно випустити що рольову гру, що настільну. На жаль, деталей поки що немає, але якщо вони з'являться і будуть цікавими, то будьте впевненими, що вони будуть у нас в новинах. Наступна новина у нас від видавництва Flat Out Games. Вони будуть, вони вже запустили в роботу нову гру Nocturne, де ви будете виконувати роль антропоморфних лисиць-містиків і збирати е, компоненти для своїх заклять, інгредієнти. Перепрошую, інгредієнти правильніше слово. І арти поки що мені дуже подобаються. Добре, що це не набір якихось десять тисяч антропоморфних звірів, але лише лисички, в принципі, прикольно. І обіцяють, що там буде багато просторових головоломок. Цікаво, що вони мають на увазі, якісь загадки чи, чи щось інше. Але виглядає вона дійсно, дійсно приємно. Отак будуть виглядати компоненти. М-м, прикольно. І настільна гра Ice School отримає, як кажуть Brain Games, спін-офф. Це буде Ice School Wizards. Це гра про маленьких пінгвінчиків-чарівників, де вам потрібно буде збирати картки з уроками, і вам потрібно буде потім ті картки обміняти на іспитах. І, як бачите, ця гра є, ну, принаймні виглядає по фотографіях вона в рази менша, в ній менше кімнат. Але, в принципі, прикольно. Ми Ice School любимо, вона реально, реально дуже класна. Якщо ви ще не грали, то не знаю, чи вона ще продається, а українською, українська версія. Але якщо продається, то біжіть купляйте, бо це реально дуже-дуже класна сімейка. Єдине, що для неї потрібно дійсно багато місця. І остання новина на сьогодні – це те, що від Елізабет Харгрейв та Марка Вутона вийде нова гра, випускатиме її Alterac Entertainment, Завтра чи післязавтра має початися кампанія, а завтра має початися Kickstarter кампанія, і це буде гра про грибочки. І оформлення в неї чудове. І я щось так дивлюся, що цього року дуже багато видавництв обрали для себе грибочки як сеттинг. В принципі, цікаво. Ходять слухи, що навіть одна гра про грибочки, можливо, буде українською. Е, наразі більше інформації я не маю, але прикольно. В принципі, грибочки мені завжди подобались, особливо ті малюнки, як з енциклопедії про гриби. Ну, це були всі новини на сьогодні, і можемо перейти до ваших коментарів. Так, всім привіт. Пишуть, що видно чути. І Андрій пише, що нарешті хоч одна ар пі джі українською зарелізиться. Ну, я думаю, що після цієї буде просто якась хвиля, тому, будь ласка, тримайте себе в руках. Не все, не все зразу. Е, <laughs> Ігор Костюк пише, Д Л М, життя дизайнерів теж важливі, однозначно важливі. Е, Андрій пише, ого, як круто, українські новини підвезли, чи це Ростик дізнався, що таке Google. Е, підвезли, та була, була, була фура, перевернулася. Так, Ігор Костюк, краще б фліт локалізували. Ну, можливо, не знаю. Так, е, ще один Андрій. По передзамовленню брав Спліту, дуже класна гра, дуельний режим за звичайним доволі... Та звичайний, доволі різні по суті. В першому зосереджуєшся більше на своїй колоді, в другому вже стежиш за народом. Коротше, рекомендую. Дякую. Андрій пише, о, треба буде придивитися до Спліту. Будь ласка. Андрій. У Діабло, якщо там буде процедурно генероване підземелля, як в настолках по Д Н Д, я в ділі. Окей, будемо будем чекати новин, тому що от вони так затизерили зовсім, е, зовсім легенько і більше ніякої цікавої інформації не дали. Андрій, цікаво по Діабло, поки Massive Darkness два робить його роботу. Окей. Максим пише, Діабло, надіюсь, не на кубиках буде, бо тоді це буде той самий Massive Darkness. Е, я чесно не знаю, я би хотів, щоб воно було на кубиках, бо я люблю кубики. Е, Андрій пише, що досі чекає Викрутайсь два <laughs> українською, щоб грати на вісім людей. Е, скоріш за все, що його не буде. Ну, принаймні, я щось так думаю, на відсотків дев'яносто дев'ять. Так, Андрій пише, Massive Darkness два, немає рандомних данжів, то не true Diabloid. Окей. Е, Ігор пише, що якщо Diablo буде як як Dark Souls, то краще не треба. Е, не грав Dark Souls, не знаю.
Так, Ігромаг вже ж е, анонсував Міцелі чи якось так про гриби. Е, я не про цю гру чув. Тому подивимося. Ігор пише, новин не густо, затишшя перед Чорною п'ятницею. Е, та, <laughs> ну, напевно, я би швидше сказав, що дякую видавцям, що не густо, тому що скоро Миколая, я думаю, що вони і так дуже багато е, новин і передзамовлень повідкривали, що з тим би розібратися. Тому, ну, а можливо, дійсно якесь нас чекає попереду дуже-дуже <clears throat> велика хвиля новин, тому тримаємо руки, е, тримаємо кулаки, і хай все, хай все буде так, як буде краще. Максим пише, хай краще Д'ябло буде з декбілдингом. Ну, окей. Ну, я не проти, але кубики я люблю більше. Так, Кароліна пише, Ноктюрн по тайлам завдань нагадала мені парк-менеджер чомусь. Ага, цікаво. Треба буде придивитися. Я щось не шукав аналогій. І Андрій пише, затишшя перед Укр перед замовленням <laughs> нового Відьмака. Е, не знаю. Так, Андрій пише, Ростику, в Massive Darkness два можна нагребти цілу жменю кубиків і жбурляти. Можливо, тебе потішило б. Дякую. Я дуже довго думаю над купівлею цієї гри, і коли на барахолках вискакує вона по смішних цінах українською, я так думаю, треба чи не треба, треба чи не треба. Це, це, це ще одна монетка в, в скарбничку треба. Тому напишіть хтось, що не треба, щоб я був спокійніший. От. Е, так, Андрій пише, що Ростик, я з тобою теж хочу Д'ябло на кубах, то істинний шлях. Однозначно. <laughs> І ще так, як е, Владиславу Дубчуку, здається, не сподобалося те, що я е, казав, що коли ми з хлопцями робили стрім про Resident Evil, що це тип класичного Амері, і що воно, на думку Владислава, всрати повністю. Я в стрімі казав, що це класична Амері, нема що від нього просити чогось більшого. Якщо Д'ябло буде теж класична Амері, я не буду проти, чесно. Олексій, Massive Darkness два просто робить свою роботу. Я навіть на PlayStation п'ять Д'ябло грати перестав через цю чудо-коробку. Ага, ти, ти, Олексій, ти не, ти не в ту скарбничку кидаєш монетки. Та, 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 та скарбничка мене <laughs> переповнена. Е, окей, жартую. І Олексій пише, Massive Darkness два точно бере. Окей, дякую. Е, добре, давайте, друзі, ще пишіть пару питань, якщо маєте. Я на них зразу відповім.
І Андрій пише, Massive, о, Massive Darkness два не купую, вона дуже казуальна, але має купу заморочок з сетапом. Оце правильно. От заморочки це зразу мимо мене, тому що я хочу в грі фан, умовно, від розпакування і до закриття коробки, щоб вона не було жодних заморочок. Хоча, в принципі, в старих Амері стільки заморочок з сетапом, що там страшне. Але я їх все одно люблю. Ігор пише, я взяв Massive Darkness два замість усіх данженів і не жалкую. Прикольно. Дякую тобі, Ігоре. Окей. Прикольно. Добре. Якщо у вас, друзі, питань більше немає, то я буду прощатися. Ще пару секунд, хвилину часу почекаю. І, будь ласка, от. Е, так, Відьмака нового пограти хочеться, яке по двадцять-п'ятдесят ка продають. Так, я, ми його грали, ми про нього навіть відео робили, в нас є на каналі. Е, Ігор пише, не хочеш заморочок, грай Окію. Окія чудово, просто, просто мега крута гра. Я її обожнюю. Е, Андрій пише, тут більше заморочок навіть, ніж в старих Амері. Дякую, Андрію. Е, та, а Відьмака ми грали, в нас є відео. Нам Гікач присилав е, прототипну коробку, якщо я не помиляюся. Ну та, прототипна це була. Е, в принципі, гра прикольна, для фанатів прикольна. Хто хоче, ну, кому цікавий наш відгук, то, будь ласка, загугліть нас на каналі Відьмак Старий Світ. Тому, будь ласка, там. Андрій пише, для е, Massive Darkness, для, давайте буду говорити пеклопроходців, мені так буде трошки простіше. Для пеклопроходців потрібен органайзер під жетони, типу інструментів, і це забере добру частину заморочок. Ну, так, це, це, до речі, в багатьох Амері е, потрібно використовувати окремі штуки під е, компоненти. Андрій пише, так, Окія топ. Ігор пише, я теж люблю, триста п'ятдесят партій. Ну, вона просто, ну, це навіть не сімечки, це щось набагато краще. Е, це, ну, це, це не знаю, це ти, ти, от, ти маєш хвилину часу, розклав, зіграв, все, пішов далі робити свої справи. Тому, ну, ну, прям реально дуже гарна гра. Так, Кароліна, я десь не помітила Відьмака на каналі, просто в Укр тільки зараз з'являється. Ну, це ще було до повномасштабного вторгнення.
Тому так, у нас це відео давно е, на каналі. Олексій, в Пеклопроходцях сетап так, але гра в чотирьох неймовірна. І в трьох nice. Окей, прикольно. І Олексій пише, що орга нормального нема. Ну, на жаль, це, це біда багатьох ігор, що не завжди видавці думають про те, як гравці будуть жити з тими компонентами, їх складати, збирати, розбирати. Тому колись я собі накупив таких пластикових коробочок від компанії Zenbins. Я от зараз дивився, їх ніби вже не виробляють, бо я був на сайті, <coughs> перепрошую, на, на сайті, власне, Zenbinів, і мені вдалося, чесно. Ну, і вони мені дуже багато допомагають в іграх. От, так. <laughs> Так, Андрій пише, орг є, але краще б і не було. Ігор пише, а що у Зомбіциді є орг нормальний? Та є орг нормальний, до речі, я його купив в епіцентрі, в відділі коробочок. Купив такий орг, як, як ото люди використовують на всякі цвочки або на рибалки, всякі приманки там зберігати. І <laughs> орг нормальний є. У мене навіть з тим оргом є смішна історія. Ми коли поїхали на відпочинок на два тижні, я вирішив, ну, як завжди, понабирати ігор, як завжди взяти зомбіцид, а орг з компонентами лишився вдома. Але, слава Богу, пам'ять тоді була хороша, і ми відмалювали всі необхідні компоненти, і ніц нам не бракувало. І так, так само Ігор пише, що чи в Анху. Андрій пише, там компонентів менше, і в зомбіциді Марвел від розуму орг нормальний. Е, ніби я маю його потримати в руках і подивитися, і тоді скажу. Олексій пише, зомбіцид – то печальна історія. Ну, то там його просто нема. Ну, там, там є е, інлеї для мініатюрок, а все решта ти маєш зберігати або в зіп-пакетах, або, як я, купити коробочку в якомусь е, магазині інструментів. Андрій пише, мені здається, що в коробці пеклопроходців немає оргу. То просто штука, щоб все не розлетілося і влізло в заводське пакування. Може бути. Не знаю. Але насправді, типу, я що до жаху Аркхема, також я собі купив орг, ну, просто пластикову коробку з відділами, де я все поскладав, і вона в мене лежить в коробці з-під доповнення. Це другий жах Аркхем мається на увазі, з доповнення з картами, тому нормально. Виходимо як можемо. І Ігор пише, я вже давно помітив, що у камонів ніде оргів нема. Ну, такий шлях. Не, не ми його вибирали, але, але ми ним ідемо разом з ними.
Окей, добре. Друзі, якщо питань більше немає, то я буду з вами прощатися. Я дуже всім дякую за увагу. Будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте волонтерів, не ігноруйте тривог, бережіть себе, бережіть ближніх і до наступних зустрічей. І ще два коментаря я підсвічу. Андрій, а в Анху гра немає оргу, але хоч все влізе в коробку після розпакування, а в Мороку ні. Окей. Ігор, так, такий шлях. Ще раз дякую вам. До наступних зустрічей. З вами був Ростик і Світ настільних ігор. Па-па!